двадцять п'ять років виповнилось Навчально-науковому інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Ювілей відзначали двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Полтавській обласній філармонії. Перед початком урочистого концерту у фоє відбулась виставка кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва і кафедри дизайну. Навчальні, бакалаврські та магістерські роботи студентів різних років представляли під музичний супровід студентського інструментального ансамблю «Альденте». Основою навчально-наукового інституту мистецтв є викладачі та студенти, вважає Олена Караман, ректорка Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
І всі досягнення інституту базуються на досягнення талановитих викладачів і студентів. Скільки міжнародних, національних конкурсів було виграно за ці роки. Якщо щороку викладачі і студенти отримують понад двісті нагород різного гатунку, найвищого гатунку, то за двадцять п'ять років можна порахувати, це просто тисячі цих нагород, які прославляють наш університет і на національному, і на міжнародному рівні. Бо інститут мистецтв – це наш імідж і наша висока репутація.
А підписував наказ рівно двадцять п'ять років тому про створення Інституту мистецтв колишній ректор, нинішній перший проректор Віталій Курило, який вважає, що
В інститут приходять кожного року нові студенти. Нові, кожен новий студент – це новий талант, це особистість. І кожна особистість несе щось своє.
напередодні концерту останньою підготовкою заклопотана Альона Терещенко. Вона авторка сценарію першої частини дійства. Це театральна постановка, яка присвячена історії закладу. Пані Альона переїхала разом з інститутом з Луганська до Полтави десять років тому.
Ну, там почуття були, що нарешті ми приїхали хоч кудись, не в окупації ти знаходишся. Такі були почуття. Так як сценарій писала я, то м, ну, там частково описується і те, що е, я пережила разом з інститутом чотирнадцятий, п'ятнадцятий, двадцять другий рік. Це якраз таки сильніше і чіпляє.
Шановні пасажири,
Прибув нічний швидкий поїзд сполученням Луганськ-Київ.
Перше, це
Зі сцени також звучали привітання від представників влади, керівництва університету та інституту.
Уже шістдесят п'ятому році я підписав наказ, будучи тоді ректором, про створення такого інституту, але потім був наказ міністра освіти і науки Василя Кременя, який освячував тоді, щоб створити такий структурний підрозділ, потрібен був наказ Міністерства освіти і науки.
Прийняла наш інститут і продовжує підтримувати. Це всім нашим партнерам, які сьогодні пішли нас підтримати на наше свято. Ми, я хочу щиро подякувати всім нашим викладачам, які вкладають не тільки свій досвід в наших студентів, але й душу. І, звісно, я хочу подякувати всім студентам, випускникам, які у нас вчаться, вчились, за довіру. Ви наша віра в світле майбутнє. Щиро дякуємо.
На концерт запросили Петра Ворону, який був головою Полтавської обласної ради у дві тисячі чотирнадцятому році і сприяв переїзду Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка до міста Полтави.
Мені рідний. Я в дев'яносто першому році закінчив Луганський університет. Я щиро переконаний, що університет і інститут дає майбутнє цій державі.
Друга частина концерту складалась з музичних та хореографічних номерів. Вони були яскравими та зворушливими. Їх підготували викладачі та студенти кафедри музичного мистецтва та хореографії.
Дуже хвилююче, дуже.
А ти?
Я солідарен.
Викладач кафедри аудіовізуального мистецтва Олександр Калашник працює в інституті вже десять років і, відповідно, стільки ж знімає концерти цього закладу.
Покоління одне змінює інше. І тому хотілося б, щоб дітлахи, ці студенти, щоб вони більше знали, щоб вони цінували це життя. І з цими знаннями вони бачать це життя з іншої сторони. Це дуже приємно. І той концерт, який сьогодні відбувся, за всі оці роки, яку ви цифру назвали, це найкращий.
Цьогорічним випускникам на сцені вручили дипломи магістрів. Багато з них вже розпочали свою професійну діяльність.
Мене вже запросили до е, колективу «Калина». І е, також я працюю, мене запрошують до різних колективів, і е, таким чином я розвиваюсь надалі.
І традиційно концерт Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка завершився гімном університету.